Uh, right, Bear, you got the script in there, yeah?
А, добре, Бер, у тебе є сценарій, так? Так, так. Гей. Що ти сказав? Я спитав, чи є у тебе сценарій там.
I was asking if you got the script in there.
Ні, до цього.
No, before that.
Я сказав: гей, Бер, у тебе є сценарій, так?
I said, hey, Bear, you got the script in there, yeah?
Ти назвав мене Бером?
Did you just call me Bear?
Так, назвав, я думав, це збереже нам купу часу.
Uh, yeah, I did. I thought it might save a bit of time.
Ну, я б не став, якщо чесно.
I don't know, I'd rather you didn't, to be honest. And it hasn't in fact, it's wasting time.
І це не дуже то марнувало нам час. Що ж так, у нас був бурхливий початок, але впродовж дня ми збережемо до стобіса часу.
Yeah, well, we're off to a rocky start, but once we push through today, we'll be saving time in no time.
Well, I'd rather you didn't, though.
Що ж, я б все одно не став.
I don't know if you have a say in that.
Я не певен, що твій голос щось вирішує. Ну, це моє ім'я, тож.
Well, it's my name, so...
Так, але мені начхати.
Yeah, but I don't care.
Вау. Вибач, ти не проти, якщо ми тут це йо? Так, ні-ні-ні, все нормально, мені просто цікаво, чим це закінчиться.
No, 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 no.
Окей.
Добре. А, та на бога, ми можемо повернутись до роботи?
Uh, uh, anyway, uh, can we just get on with the job?
Absolutely.
Звичайно. Як будеш готовий, Бер.
When you're ready, Bear.
Добре, я ввічливо прошу не називати мене так.
Okay, I'm just asking you politely not to call me that.
Я про це подумаю.
I'll consider.
Thank you.
Дякую.
Rightio.
Прекрасно. Давай почнемо.
Let's get into it.
Бер.
Bear?
Фу, окей, припини.
Okay, stop now.
Я думав, ми домовились.
I thought we had an agreement.
Так, домовились.
Yes, we did.
Я називатиму тебе, як мені заманеться, а ти будеш робити свою грьобану роботу.
I'll call you whatever I want, and you'll do your fucking job.
Вау. Вау.
Wow.
We clear?
Все ясно?
You know what?
Знаєш що?
No. No, we're not clear.
Ні, не ясно. Я не зроблю нічого, поки ти не почнеш називати мене Беррі.
I'm not gonna do any work until you start calling me Berry.
Ні, курва, зробиш.
Oh, yes, you bloody will.
No, I won't.
Ні, не буду.
Yes.
Так, зробиш. Ні, не зроблю.
No, I won't.
You'll bloody do it!
Ти, курва, зробиш. Я підпалю сценарій, я зроблю це.
I'll set the script on fire. I will.
Ти не посмієш. О, справді?
Oh, wouldn't I?
Спиніться! Будь ласка, не спалюй цей сценарій. Це єдина копія, що у мене є.
Really?
Справді? Так, просто клич його Беррі, я дуже довго працював над цим сценарієм, не можу його втратити. Тож, ти не зробив бекап, у тебе немає інших копій?
So you didn't back it up or any other copies?
На комп'ютері, де-інде?
On a computer, nothing. Fine.
Добре. Беррі. Готовий почати працювати? Так, дякую. Із початку.
From
Беррі. Купуйте парацетамол плюс сьогодні.
Buy Paracetamol Plus today.
Ідеально. Дякую, Бер.
Thanks, Bear.
Ах ти ж вирод.